сімнадцятого травня з цієї нагоди в міському будинку культури відбувся урочистий захід, ініційований жіночою радою міста. Зі сцени лунали щирі сердечні слова на честь найголовнішої людини в житті кожного з нас.
Яке вимовляє всі. Але цю мить не вловити, як і не вловити того дня.
До всіх присутніх у залі з вітальним словом звернувся міський голова Володимир Москаленко.
Надзвичайно приємно вітати вас з цим чудовим, гарним, надзвичайним святом, святом мами. Бачите, вже воно традиційно входить в плоть, в життя нашого міста, хоча ми знаємо, ці традиції давно були започатковані, потім якось вони забулися. Слава Богу, що із цього свята вивели політику, а залишили оте чудне, те приємне, оте саме гарне, чого раді ми живемо, вшанування жінки, жінки, матері. І я щиро вдячний нашій жіночій раді, її активності, її такої креативності, що вони збирають нас в ці травневі дні, і ми маємо можливості сказати гарні слова на адресу наших мам, наших жінок, жінок Коростенщини. Я з приємністю хочу сказати, що і ці свята, і отаке бажання розвитку нашої держави, нашої України, спільноти дає плідні результати в рамках виховання всього суспільства і дітей у тому числі. І приємно те, що місто Коростень осторонь цих процесів не стоїть, і в нас багато багатодітних сімей. Я подивився по статистиці, триста сорок вісім сімей, які мають три і більше дітей. У нас є сім'ї, де є дванадцять, одинадцять, дев'ять дітей. Честь і хвала таким мамам, які сьогодні мають таких дітей, які, ну, вкладають титанічну працю в те, щоб виховати, виростити, зробити їх достойними громадянами нашої держави. Ми на сьогодні знову по статистиці маємо вісімдесят п'ять матерів-героїнь. Це теж достатньо великий показник і нагороджується відзнакою президента мати-героїня. Я з приємністю ще хочу сказати, що все-таки у нас з року в рік збільшується кількість народжуваних дітей. Знову це героїзм, в першу чергу, мами. З цим словом пов'язане для багатьох із нас саме святе, де б ми не були, які б ми не займали посади, які б ми не мали вік, але ми всі з великою повагою, з пошаною, з любов'ю відносимося до мами, тому що то саме святе, що може бути в нашому житті. Тому віддаємо належне нашим мамам за те, що вони роблять взагалі. Ну, в першу чергу для сім'ї, для своїх дітей, для те, щоб виросли громадянами достойними наші діти, за те, що вносять, крім усього, всього, що лягає на плечі жінок, і робота на виробництві, там, і служба, І все, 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 що може бути, крім того, вони ще являються мами, крім того, вони ще несуть таке велике, колосальне навантаження, пов'язане саме з цим. Але я думаю, що належне в нашій державі, я не беру там економічні фінанси, показники, то дещо інші категорії нашого буття, а чисто такого людський, емоційний, це завжди було на високому рівні. І може це більше зв'язано з нашою ментальністю, такою українською, там я не буду говорити про древлянську, а саме у нас відношення до мами. Ми сьогодні маємо можливості бути в багатьох країнах, ми приймаємо там, починаючи від Японії, закінчуючи Сполученими Штатами Америки, і можемо порівняти стосунки сімейні і відношення в сім'ї, відношення до мами. Мені здається, що найбільше любов'ю якраз, ну, являється наша мама, українська мати. Про це і пісні, і вірші складають, пісні співають, і в стосунках саме так сьогодні налажено. Тому, дорогі мами, прийміть саме щирі вітання з вашим святом, святом мами. Хай в родинах ваших буде достаток, хай буде достойна любов ваших дітей, внуків, правнуків до вас за те, що ви робите взагалі. Хай все буде добре у вашому домі, хай живуть щасливі діти на радість всім і в першу чергу мамам. Святом мами, дорогі мами!
У концертній залі того дня панувала атмосфера добра, любові, щирості та вдячності, а зі сцени лунали музичні вітання від дітей, аматорських колективів і професійних виконавців.
Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Я приеду к тебе, моя мама, поцелую морщинки твои. Пусть проносятся годы упрямо, только ты, моя мама, живи.